Мені дуже болить Україна. Навіть літо не те, не втішала блакить, бо у серці так часто тривожні мотиви, а тобі не болить? І які твої сни? Колосяться у них пишні ниви, ніжний вітер шепоче, ще трохи поспи, бо реальність тебе так втомила. Засинаю з молитвою, вірю в добро, вірю в спокій і мир й перемогу. Скільки днів неспокійних уже перейшло, скільки ще нам чекати, чи довго? Скільки ще молитов буде линути вдаль, скільки ще треба сили і міці, скільки ще гірких сліз і розчарувань, літо, осінь, зима, знову січень. Мені дуже болить, хоч війни відгомін десь лунає ще досить далеко, а десь там міста болю і слізи руїн все палає, нестерпна там спека. Чи я можу змінити щось? Знаю одне, що стоятиму я на колінах, доки сонце вгорі благодатне зійде і освітить мою Україну. Я не знаю, коли змовкнуть звуки сирен, відгримлять назавжди війни залпи, але Божа любов зігріває мене, дає спокій і віру у завтра. І я дякую, Боже, що можу знайти тільки в Тобі спокій в дні буремні, що міцну в серце віру даєш мені Ти, що молитви мої недаремні. І я дякую, Отче, що сльози гіркі ти сьогодні так часто втираєш, що рятуєш життя, що лікуєш серця, милосердя своє виявляєш. Все, що в мене тут є, найдорожче моє, долю мого прекрасного краю. З ним до тебе йду, в твою руку кладу, і тобі, мій Господь, довіряю. Амінь.